Що ж, Зеленський, очевидно, дав команду переставляти ліжка місцями. В уряді почали робити зміни, називають це перезавантаженням, так написав сам Арахамія. Нова серія серіалу «Слуга народу» для Охлосу. До Верховної Ради надійшло кілька заяв про відставки від міністрів, повідомив Руслан Стефанчук, спікер. Йдеться про міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна, міністра юстиції Дениса Малюську, міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця. Також заява про звільнення надійшла від голови Фонду держмайна України Віталія Коваля. Ще радісно, дуже і пафосно заявила про свою відставку віцепрем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук і написав заяву міністр МЗС Кулеба. Тож тепер маємо уряд без міністрів, парламент без монобільшості, одне слово, інтелектуальна і кадрова криза, на яку влада намагається закривати очі. Повний розвал всіх державних інституцій за 5 років дій зеленої команди. Ірина Геращенко, нардепка від ЄС, написала так про цей міністропад. В нинішньому уряді вже немає 6 міністрів, тепер це буде уряд ВО, виконуючих обов'язки. Команда Зеленського веде країну в економічну прірву. Ми це відчули на крайньому пленарному дні. Непрофесійно і хаотично підготовлені законопроєкти про податки і бюджет. Так, війна – наш ключовий виклик, Росія – наш ворог. Але стає все більш очевидною відсутність будь-якої стратегії порятунку країни від нинішньої влади. Європейська солідарність вимагатиме від всіх міністрів звітів. Це сумно щоразу бачити, як слуги в Верховній Раді проводжають аплодисментами тих, хто прокрався, пробрехався, пересидів, усе розвалив. До вимог ЄС долучилися, до речі, нардепи Соболєв, Разумков, Железняк, Цабаль. Всі вони вимагали від Верховної Ради процедуру звіту міністрів, але ці спроби було провалено. Тут вже питання, знаєте, до виборців, які привели до влади цю команду, яка бреше, краде і потім під аплодисменти йде жити своє краще життя після відставки. Від каналу «Самий Сік». От вам ваша монобільшість. Їжте, ідіоти. І, очевидно, без створення уряду національного порятунку, підконтрольного парламенту, а не дуумвірату Банкової, неможливо витягти країну з економічної та інституційної прірви. Постскриптум від каналу «Самий Сік». Найбільший сюрприз – вчора Зеленський звільнив заступника свого завгоспа Єрмака Ростислава Шурму. На ньому вже не було де печатки ставити, і от звільнили. Очікуйте, скоро він десь випірне на гарній посаді. Точно. Безугла вчора виклала аудіозапис наради оборонного комітету. На ньому були присутні головнокомандувач ЗСУ, головнокомандувач сил безпілотних систем тощо.
Файл на 35 хвилин. Це ж типу секретний комітет. Ну, не знаю, що там вирізали, не вирізали, щось там секретне. Сам по собі такий факт – це така дич, після якої мають не просто звільняти, а ще й посадити. Сьогодні її намагалися відкликати з посади заступниці голови Комітету нацбезпеки. За проголосували тільки 205 нардепів. Спроба провалена. За відкликання Мар'яни не голосували «Слуги» і ОПЗЖ. Все, що треба знати про дах Безуглої в Офісі президента Зеленського. Він від «Слуг» і від ОПЗЖ. Фактично ці дві партії сьогодні підтримали публічну дискредитацію військових. Вони з Мар'яною, але не із ЗСУ. До речі, голову фонду держмайна Віталія Коваля, як і Ірину Верещук, Верховна Рада України наразі відмовилася звільняти. Слуги не голосують за ці звільнення. Ну точно змахує на цирк і нову серію серіалу «Слуга народу».